Вітаю всіх! Хочу зробити оголошення на тему роботи. На жаль, причепили знову до Харкова. Ну, ви ж розумієте самі, що мій прифронтове місто, де є активні бойові дії в області. Це все таке неприємне, але наші можновладці не дуже переймаються цим, тому що, ви бачите, через Курськ ми ще не отримали того результату, який нам потрібен. Це на довгострокову перспективу. Відразу єдине, що можу сказати. Поки що. Це єдине, що я можу, щоб нам потім було дуже добре. Більше не скажу. Вибачте, не можу. Я ж не тільки Таро, я же маю спілкування з військовими по тим питанням, які мене цікавлять, по області, по всьому-всьому. Є в мене певна інформація з певних місць по загальній картині. Ось. Тому поки що я вам те, що сказала, цього досить. Але, на жаль, такі безсонні ночі, плюс малий просинається до цього плюсом. І я не завжди продуктивна людина. Це, сподіваюсь, треба розуміти. І якщо я деякі відео не роблю, роблю з запізненням, я все одно це зроблю. Сумська область мені писала неприємні речі, тому що люди не дуже розуміють, що можливо запізнення. І немає можливості всіх попереджати вчасно і взагалі всіх робити. Я їх зроблю обов'язково. Я роблю Сумську область. Може бути запізнення, так. Нічого страшного в цьому немає, просто це буде тенденція. Якщо щось відбулося, я роблю відео і тенденція зберігається, то можна повторення ситуації. Це все елементарно зрозуміти. Якщо все добре випадає, то не буде повторення. Вірогідність менше, що буде гидотне повторення. Все ось так треба розуміти все. Я вам даю інструктаж. Харків те ж саме. Я намагаюсь робити кожного тижня. Ще зроблю райони області, трошки, не всі. Трошки, перш за все, Дергачівщину. Цікавить мене. Всі міста, населені пункти, звісно, я фізично не можу робити навіть, ну, тільки індивідуально для небезпеки для конкретних людей. У мене немає можливостей робити, навіть Дергачівський район, він великий, дуже великий. Я тільки роблю Казачу Лопань по певним причинам, я думаю, ви розумієте, по яким. Тому інше по обстрілам орієнтуйтесь по району. Просто по прогнозу по району орієнтуйтесь. Є населені пункти ближче до міста, є далі від міста. Ну, це також треба розуміти, де долітає та арта, де не дуже, ну, де сильно гучно, де ні.
Я хочу, щоб ви ставились з розумінням і повагою до того, що для вас роблять. Я роблю дуже багато, достатньо, по багатьом напрямкам. Я дуже гарячий. Так, я проживаю в Харківській області, в місті Харкові, це мій пріоритет. Це нормально абсолютно. Знаю тарологів з Одеси, у яких пріоритет Одеса. І це абсолютно нормальна тема. Абсолютно. На інші області, якщо є загострення, менше часу, але я все одно роблю. В минулому році Харківська область була більш-менш спокійна, я робила багато Херсону, Херсонщини. Дуже багато так вийшло. Але пішло загострення по Куп'янську, на жаль, тоді і таки ж знову проблеми виникли. Давайте будемо поважати роботу один одного, поважати в коментарях один одного. І я ще прошу не коментувати розклади. Якщо ви не бачите, що написано, ці дві колоди, вони специфічні. Не дивіться на малюнок, читайте назву, бо колода воїнів, там одна людина, не дуже бачу з інтелектом, написала туз. Який туз? Випала четвірка мечів, не туз. Четвірка. Прописано четвірка мечів. Якщо тут один меч намальован, це не значить, що так і є. Тут інші малюнки. Це не класичні колоди Райдера Уейта. Тому, будь ласка, читаємо назви, якщо вам щось хочеться, а краще не коментуйте розклади, бо це не культурно і невічливо. Я не коментую чужі розклади, це ненормально. І не хочу, щоб коментували мої. Це не те, що треба робити. У кожного свій підхід до ситуації, в залежності від питання. Не треба лізти, куди не треба. Робимо свої канали, робимо свої обов'язково. Це моя позиція.